У сьогоднішньому відео ми з вами розберемо, який бізнес вважається найвигіднішим, найприбутковішим, найкращим для вас, який вам найкраще принесе дохід, найбільше прибутку, найбільше задоволення, щастя в житті. Дане відео буде актуальне не тільки підприємцям-початківцям, які ще вагаються, не знають, думають, який бізнес обрати, що краще для себе обрати, яка сфера для них більше підходить, який напрямок їм потрібен, але й для тих підприємців, які вже займаються роками бізнесом, абсолютно неважливо, в якій сфері і скільки часу. Це відео буде корисне абсолютно всім підприємцям. Тож додивіться відео до кінця, буде дуже багато важливої, цінної інформації, про яку зазвичай не розповідають, довкола якої існує величезна кількість спекуляцій, але в основному вони всі направлені тільки на одне, тільки на те, щоб відвести підприємця від правильної відповіді. А правильну відповідь ви отримаєте у сьогоднішньому відео за умови, якщо додивитесь його до кінця. А поки підписуйтесь на канал, ставте лайк, а ми починаємо. Отже, перша ідея, яка дуже часто просувається в маси серед підприємців, це потрібно займатися новими товарами чи послугами. Логіка тут наступна. Тобто ви обираєте сегмент ринку, ви обираєте продукт, і він поки ще новий, це означає, що на нього поки ще немає конкуренції. Тобто він вже починає набирати популярність, цей продукт, але конкуренція ще на нього не сформована. Тому ви берете цей продукт, перевозите його на новий ринок, де його ще немає, і починаєте на цьому заробляти. І насправді саме завдяки цьому підходу в 90-х дуже велика кількість підприємців збудувала успішний бізнес, стартуючи саме з цієї позиції. І якщо ви якраз пережили період 90-х, коли от відбувався ріст ось такої підприємницької активності, то вам буде нескладно згадати це. Можливо, ви навіть і самі проходили цей етап. І тим не менше ми повинні з вами дивитися не тільки на позитивну сторону, яка полягає в тому, що ви маєте можливість зривати усі вершки. Ні, насправді тут є і зворотня сторона, її дуже і дуже важливо враховувати, адже даний підхід, він має популярність і на сьогоднішній день. Отже, в чому полягає ця зворотня сторона? А зворотня сторона, про яку зазвичай ніхто й не розповідає, полягає в тому, що будь-яка новинка рано чи пізно з'являється в усіх ваших конкурентів. Тобто ви от завезли, наприклад, товар першими, ви почали його продавати. Так, він у вас продавався, так, ви заробляли на цьому товарі, але це вічно тривати не буде. Через певний проміжок часу даний товар, він з'явиться у інших ваших конкурентів, тому що вони спостерігають рівно так само, як і ви, що продається на ринку, бачать, що ви активно реалізовуєте свій товар, і рівно так само думають, що варто би й мені закупити цей товар, закупляють цей товар, продають, і ринок потроху починає перенасичуватися. І ось це, знаєте, як така геометрична прогресія спрацьовує. Спочатку в одного, потім в двох, чотирьох, десятьох конкурентів з'являється дуже швидко цей продукт. І коли ринок повністю насичується, Попит на цей продукт різко падає, тому даний підхід не є найкращим варіантом, не є тим варіантом, на якому ви повинні зосереджуватися при виборі бізнесу, яким ви займатися, тому що це є короткострокова перспектива, а бізнес потрібно будувати в довгострокову перспективу. А для того, щоб працювати по такій моделі, вам потрібно буде постійно варитися ось в цих новинках, вам постійно треба буде моніторити, знаходити, завозити, потім швидко збувати цей товар, потім знову інший завозити. І тут є ризик, що ви можете невчасно закупити, ви можете влетіти із поставками, умовно кажучи, вам товар надішлють не так вчасно, як ви на це очікували, і хтось із конкурентів зробить це швидше, підхопить цю ідею і заробить на вашій ідеї гроші собі. І рівно так само ви можете заморозити оборотні кошти в цих запасах, бо тому що такий товар рано чи пізно стає неліквідним. Тому даний підхід не можна назвати найкращим бізнесом, яким потрібно займатися. Другий варіант, до якого дуже часто схиляють підприємців, треба займатися швидкооборотними товарами. Що таке швидкооборотні товари? Це є ті товари, які швидко обертаються, простіше кажучи, які швидко продаються. І що може відноситися до таких товарів? Це можуть бути навіть банально продукти харчування, тому що це є той товар, який користується постійним попитом. Людина, наприклад, купує хліб. Людина кожного дня купує хліб. Тобто це є товар, на який є завжди попит. І це насправді один із плюсів в користь занять таким бізнесом. Проте рівно і тут є зворотня сторона. Зворотня сторона полягає в тому, що зазвичай на швидкооборотних товарах ви не зможете заробляти великий прибуток. Тобто ваш прибуток буде триматися в певних чітких межах. Чому? Тому що таким товаром займається велика кількість ваших конкурентів, тому що цей продукт має постійний попит, і оскільки він має постійний і стабільний попит, то і клієнти, і конкуренти постійно моніторять ціни на цей продукт. І коли, наприклад, клієнт приходить до вас купити хліб, а у вас він на гривню, наприклад, дешевше, ніж конкурента, то, скоріш за все, цей клієнт розвернеться і піде до вашого конкурента. Ось настільки велика чутливість до ціни. І вам потрібно буде постійно моніторити ці ціни, вам постійно потрібно буде їх коригувати. І вам постійно буде потрібно працювати навіть в збиток собі, щоб зберегти цього клієнта, щоб втримати його біля себе і не відпустити до свого конкурента. Дана модель бізнесу підходить скоріше для тих, у кого великі об'єми продажів. Хто це може бути? Це можуть бути, наприклад, супермаркети. У них є великі мережі по всій країні, по області, незалежно про що ми кажемо. І за рахунок цього обороту вони можуть продавати велику кількість товару по дешевих цінах і при цьому заробляти. Якщо ж ми кажемо про дрібного підприємця, про малий бізнес, то у них немає такого великого об'єму продаж. Тому, коли ви намагаєтеся застосувати той підхід, який застосовують супермаркети, там цінові війни, бо в даному випадку дуже часто присутній інструмент, такий як демпінг, зниження ціни, коли конкуренти воюють цінами. Якщо супермаркет може собі це дозволити і витягувати при цьому прибуток, витягувати мережу в прибуток, то невеликий бізнес цього собі дозволити не може, тому що в нього великі витрати, в нього вони не оптимізовані, ці витрати дуже часто. І йому не вистачить цих коштів, цього невеличкого прибутку для того, щоб перекривати усі ці витрати. Тому дану модель також не можна назвати найкращим бізнесом для себе, якщо у вас немає великого об'єму продаж. Третя ідея, до якої дуже часто схиляють і молодих підприємців, і тих, хто вже займається бізнесом тривалий проміжок часу, це є те, що потрібно займатися товарами чи послугами, чи будь-якими іншими продуктами із високою маржою, із великою націнкою. І з однієї сторони це добре, адже ми можемо продати невелику кількість товару і перекрити свої витрати, так як собівартість у нас невелика і ми заробляємо велику маржу з продажу цього товару. І я особисто знаю приклади підприємців, які, маючи, наприклад, невеличкий локальний магазинчик, який займається продажем ось таких аксесуарів, собівартість яких дуже низька і у них велика націнка, то вони мають можливість навіть при невеликому об'ємі продаж заробляти велику кількість грошей і дозволяти собі усілякі блага. І тим не менше, у цій ідеї, рівно як і в попередніх, є також своя зворотня сторона, яка полягає в тому, що ви не можете завжди тримати високу націнку. Чому? Тому що є багато конкурентів, знову ж таки, які також моніторять ринок, які також бачать, що ви от так займаєтесь цим товаром, дивляться на те, як ви живете, і у них в голові складається пазл, що саме цей товар, який ви продаєте, чи послуги при такій ціні, він дає можливість вам підтримувати такий рівень життя. І далі включається наступне мислення, що ага, якщо я трошки спущу ціну, трошки нижче поставлю, ніж цей от мій конкурент, то відповідно його клієнти прийдуть до мене і будуть купувати у мене. І потім з'являється декілька таких конкурентів, які один за одним починають пропонувати все нижче і нижче ціну, демпінгують, і в результаті націнка дуже сильно з'їдається на цьому товарі. І бувають навіть випадки, що ви можете прийти до тої ціни, що буде нижче навіть собівартості, нижче собівартості, по якій ви закупляли цей товар. Тому цю ідею також не можна назвати найкращим варіантом для бізнесу. Четверта ідея, до якої також доволі часто підштовхують підприємців, це є те, що потрібно займатися дорогими товарами. Тобто це є товари і послуги, вартість яких є дуже високою і відноситься скоріше до VIP-сегменту. І не тільки до VIP-сегменту, але в принципі до дорогих покупок, таких як, наприклад, дорогі автомобілі, дорогі аксесуари, дорога елітна нерухомість і так далі. І логіка тут наступна. Навіть при тому, що товар може бути дорогим, а націнка невеликою, то все одно від великої вартості товару невеликий відсоток прибутку – це є все рівно велика кількість грошей. І на це йде основний акцент. Але тим не менше ми повинні розуміти, що тут також є своя зворотня сторона. І ця зворотня сторона полягає в тому, що у таких от продуктів дороговартісних у них низька частота покупок. Тобто клієнти не часто купують такі продукти. Наприклад, ви ж не купуєте кожного дня нові автомобілі, ви ж не купуєте кожного дня дорогі аксесуари. Ви ж не купуєте кожного дня дорогу елітну нерухомість, наприклад, чи в принципі нерухомість. Тому в даному випадку ви потрапляєте в ситуацію, коли ви можете дуже тривалий проміжок часу працювати, продати, наприклад, раз в місяць або раз в рік один такий дорогий продукт і потім думати, як би прожити весь цей час за ось цей зароблений прибуток. І ви так живете від продажі до продажі, а продажі відбуваються нечасто. Тому цей варіант також не можна назвати ідеальним бізнесом. П'ятий варіант, до якого доволі часто підштовхують, особливо зараз, підприємців, це є те, що потрібно займатися трендовими товарами. Логіка тут наступна, тобто з'явився попит на товар, він починає рости, і ваше завдання от якраз от в цей період вклинитися, почати закупляти цей товар, наприклад, якщо ми кажемо про товар, чи ці послуги надавати, якщо ми кажемо за сферу послуг, чи будь-який інший продукт продавати. От пішов на нього тренд, і ваше завдання попасти от в цей тренд, щоб от підхопити цей період, поки ви от ростете. Те, що популярне, те й продавати. І перевагою цього методу є те, що ви якраз попадаєте в те русло, де ви заходите і одразу починаєте продавати і одразу на цьому заробляєте. Тобто швидко окупляєте вкладені кошти, наприклад. І період 90-х якраз таки можна порівняти із цим трендовим періодом. Коли, наприклад, з'явився попит на джинси, всі масово почали продавати джинси і масово почали заробляти на джинсах, чи на спортивні товари, чи на оргтехніку, чи на будь-яку іншу комп'ютерну техніку, за що ми з вами не говорили, на що у цей час, у період 90-х, був попит. І тим не менше, тут є також своя зворотня сторона. І ця зворотня сторона полягає в тому, що тренд рано чи пізно закінчується. І тут вам потрібно буде встигнути вчасно вийти із цього тренду. Але так як ми не вміємо прогнозувати майбутнє, зробити це є доволі важко. Тому дуже часто буває ситуація, що підприємці, особливо новачки, особливо молоді, які ще ніколи з цим не стикалися, вони можуть повірити у ідею, що цей тренд ніколи не закінчиться, що це завжди так буде продаватися. І будуть накупляти, накупляти цього товару, якщо ми кажемо, наприклад, за торгівлю товарами. І потім в один момент тренд закінчується, а їхній склад перетворюється у неліквід. Якщо до недавньої пори, наприклад, день тому товар міг розпродаватися як гарячі пиріжки, то вже сьогодні він нікому не потрібен, все, тренд закінчився.
І дуже багато підприємців на цьому етапі сильно влітає по фінансах. І чого душою кривити, я також попадав у таку ситуацію. Коли я ще був юнаком, я займався торгівлею аксесуарами, я закупив вигідну партію товару, вона була трендовою, товар продавався, і я вже думав, що так буде завжди, і вже планував собі, де брати наступні кошти на закупку. Вклав у цей товар велику суму коштів, а потім в один момент тренд на це закінчився. І цей товар, який я закупив, виявився неліквідом. Тому даний варіант також не можна назвати ідеальним варіантом бізнесу. І зараз у вас, скоріш за все, виникає питання, а яким тоді бізнесом краще всього займатися? Який буде ідеальний варіант для мене? І тут насправді ви повинні зрозуміти наступне, що ідеальний варіант бізнесу для вас є той, який опирається на ваші індивідуальні якості, ваші індивідуальні схильності до того чи іншого заняття. Тобто бізнес вибудовується не від вигоди, якою ви хочете володіти, коли будете займатися цим бізнесом, а ви повинні опиратися саме на те, чи відповідає цей бізнес вашому інтересу, чи подобається вам займатися цією справою, чи маєте ви схильність до цієї справи, чи маєте ви необхідні компетенції, навички, досвід роботи в цій сфері, якою ви хочете займатися. І тільки коли ви маєте достатньо компетенцій, інтересу до цієї справи, от тоді ви можете займатися бізнесом саме в цьому конкретному напрямку. Бо коли ви будете займатися бізнесом, відштовхуючись тільки від фінансової вигоди, я неодноразово розповідав про це у своїх відео, але повторю для вас ще раз. Ви будете це робити на мінімально допустимий рівень, а клієнти шукають завжди найкраще рішення для себе. Тому ви навіть не будете потрапляти в поле зору для своїх клієнтів. В результаті вкладете час, ресурси, зусилля, а ефекту ніякого не отримаєте. А в якому випадку ви можете отримати ефект? Тільки тоді, коли ви займаєтесь своєю справою. Бо коли ви займаєтесь своєю справою, ви віддаєтеся їй повністю. Коли ви займаєтеся своєю справою, вам це подобається. Ви за рахунок інтересу можете займатися тривалий проміжок часу, особливо той період, коли про вас ніхто не знає. І тільки цей момент дозволить вам не вилетіти з ринку в перші 5 років, як це відбувається по статистиці із 95% бізнесів. Тільки тоді ви не поповните цю статистику, бо за рахунок інтересу ви себе витягнете протягом цього періоду, і потім клієнти будуть про вас взнавати. Все більше і більше і більше клієнтів почнуть користуватися вашим продуктом. А так як ви викладаєтесь по повній, ви стараєтесь, ви робите все якомога найкраще, то безумовно про вас почнуть говорити. Безумовно спрацює сарафанне радіо, яке буде приводити вам все нових і нових клієнтів.
І тоді питання розвитку бізнесу, масштабування бізнесу, воно буде впиратися тільки в те, що у вас буде рости попит, і ви повинні під цей попит відповідати. Простіше кажучи, кількість клієнтів буде зростати у вас настільки, що ви вже особисто не зможете їх опрацьовувати, тому вам потрібно буде розширяти свій бізнес, розбудовувати, наймати нових працівників, відкривати нові філії. І от ви будете просто підстроюватися під наростаючий попит. І разом з цим попитом і будуть приходити продажі, гроші, прибутки і усі ті блага, які ви хочете отримати, займаючись своїм бізнесом. І що найцікавіше, ймовірність вигоряння у особистій справі, яка вам подобається, вона буде мінімальною. Ну, скажімо так, вона буде значно меншою, ніж в тій справі, якою ви хочете займатися тільки заради фінансової вигоди. Тому ваше головне завдання, якщо ви хочете знайти свій бізнес, вам потрібно сфокусуватися, що цей бізнес, який ідеальний саме для вас, він буде опиратися тільки на ваші особисті якості. І тут у вас виникає питання, а як же мені зрозуміти, який мій бізнес, чим мені займатися, який для мене ідеальний бізнес? І тут мені важко дати відповідь вам на це питання, тому що я вас не бачу і тому що я не знаю ваших схильностей, вашого досвіду. А врахувати в одному відео усі варіанти, усі можливі ситуації, усі можливі типи підприємців, усі можливі схильності, увесь можливий досвід підприємців і помістити усе це в одному відео, ну це ніяк неможливо. Тому якщо у вас виникає питання, як мені не протринькати свій час, гроші, займаючись тою справою, яка мені не принесе жодного результату, а направити всі свої зусилля саме на ту сферу, яка буде мені найкраще відповідати, від якої я буду отримувати максимальне задоволення і гроші, в якій в мене є потенціал розвитку у цій сфері, у якій я буду конкурентно спроможний, у якій в мене є шанси залучити якомога більше клієнтів і включити сарафанне радіо, тоді записуйтесь на безкоштовну онлайн-консультацію. На консультації ми з вами розберемо, що ви робите не так і як у вашій конкретній ситуації із вашими конкретними компетенціями, схильностями знайти саме ту справу, яка буде вашою, і як правильно її розвивати. Посилання для запису на консультацію залишаю внизу, в описі до цього відео. А поки я рекомендую вам подивитись ще ось ці відео, вони ідеально доповнюють сьогоднішню тему. Обирайте будь-яке із цих відео і зустрінемось з вами вже за кілька секунд.